Доброго дня! Зараз ми з вами знаходимося в нашій амбулаторії загальної практики сімейної медицини селища Ков'яги. Будівля, яка була збудована нашими партнерами, це Всесвітня організація охорони здоров'я та наше Міністерство охорони здоров'я.
Я хочу тут працювати, тут затишно, красиво, все біле, не те, що там в больниці чорне, сіре.
Це нова амбулаторія в селищі Ков'яги, оснащена також і медичним обладнанням, і медичними меблями, тобто всім устаткуванням, яке необхідно для надання первинної медичної допомоги.
Наскільки тут краще, чистіше, біліше і условия.
Ну і також ми щиро дякуємо Європейському Союзу, який також допомагав в будові цієї амбулаторії, і також на нашій Валківській міській раді, депутатам, які допомогли в проплаті за технічні умови по нашим комунікаціям, для того, щоб саме ця будівля була оснащена і водою, і світлом, тобто всім тим, що необхідно для її функціонування. Тому щиро дякую.
Цю нову амбулаторію ми перейшли перед Новим роком. Це був такий нам подарунок. Звичайно, тут зручно, світло, чисто, тепло, ну, нове обладнання, все, як ви бачите, у нас. Нові у нас препарати, аналізатори є. До нас звертається багато людей. Крім жителів Ков'яг, ми обслуговуємо жителів Перекопу і Баранови, це наші приписні дільниці, а також ВПО. Хочеться побажати, щоб наші пацієнти слідкували за своїм здоров'ям, вчасно зверталися до нас і були здорові. А ми завжди допоможемо, і головне, щоб був мир.